Привіт, Чернівців! Продовжуємо ставити тематичні питання, пов'язані з нашим краєм, та роздавати подарунки від мережі магазинів кави, чаю, спецій «Пан Гурман». Я процитую вам слова Ліни Костенко, і може у вас будуть думки, про кого вона це написала. Це про буковинця нашого.
Хорошо.
Його обличчя знало вже мільйони. Екран приносить славу світову. Чекали зйомки, зали, павільйони, чекало все. Іван косив траву.
Іван косив траву.
Може, маєте якісь асоціації? Немає.
Ні, взагалі, ні, немає.
Добре. Хто на цьому фото?
Івасюк.
Не Івасюк, думайте.
Ой, чекайте. Яремчук.
Не Яремчук. Отримуйте подаруночок в будь-якому випадку від мережі магазинчиків «Пан Гурман». Тут такі смаколики.
Дуже вам дякую.
Варіанти, ким він міг бути, раз вона так пише.
Актором.
Що актор, супер. Супер, легко. Ну, ми маємо ім'я, я так розумію, правда?
Іван.
Супер, Іван. Який Іван? Пишіть у коментарях. Який Іван?
Кондратюк.
Ще фото показую вам.
<laughs> Я знаю, з якого фільму. Я теж знаю, з якого фільму. «Тіні забутих предків».
«Тіні забутих предків» називається фільм. Ну, дивіться, ви вже настільки близько. Приз від крамнички «Пан Гурман». Тут чайочки. Спеції продегустуєте. Такі смаколики, і потім, переглядаючи фільм «Тіні забутих предків», згадаєте у титрах, хто ж це там грав. Може, впізнаєте, хто на цьому фото?
Знайомий.
Івасюк?
Не Івасюк.
Він знайомий, але я не пам'ятаю, як він називається.
«Тіні забутих предків».
«Тіні забутих предків», супер!
Вот.
Це цей актор. Це цей актор. А хто він?
А ми не знаємо.
Подаруночок від мережі магазинчиків «Пан Гурман». Ось такі смаколики, чайочки, тут щось ви будете пробувати.
Дякую.
Про кого вона пише ці рядки? Це наш земляк.
Миколайчук.
Супер. Іван Миколайчук.
Він був актором, по-перше, «Тіні забутих предків», Сергій Параджанов, «Білий птах з чорною відмітиною».
О, раз. Супер.
Ну, сценарист. Між іншим, вчора ми були на фестивалі, дивилися його фільм про Миколу Віталійовича Лисенка.
І ви отримуєте ось такий от пакунок від мережі магазинів кави, чаю, спецій «Пан Гурман». От тут подаруночки.
Да, дякую, дуже приємно.
такі важкенькі. Дякую вам, і нам дуже приємно.